Ми ребрендували одну з найстаріших архітектурних груп в світі ер ем джі ем. Їм сімдесят років, офіси по всьому світу. От ми робили їм глобальний е- ребрендинг. Так от в Дубаї, ну, всі знають про те, який там бум зараз відбувається. А вони все будують на такому дуже яскравому маркетингу, вони м, будують все на такому жорсткому люксі. Дуже багато золота, дуже багато високопарних слів, luxury, opulent, sophisticated, elevated і так далі. І це цікавий такий bubble. У нас в Україні такого поки що немає, і дай то Боже, це ж жлобізм, це пшонка style і так далі, і так далі.
У нас би сказали, це жлобізм якийсь би тут, якби.
Да.
А там все круто.
А там все круто, і там, якщо ти недостатньо luxury, да, спеціальною кав'яркою, слава тому, що по-іншому це назвати, то вже е, тебе не сприймають. І велике мистецтво, це от ми зараз робили бренд для, ребрендинг для девелопера, це е, залишитися в преміальному сегменті візуально і по смислу, але при цьому знайти якусь диференціацію, да, якусь ем, такий підтон, якусь ідею, що буде про ем, е, новий luxury, да? Тобто це про якийсь, е, якусь вишуканість, але без особливої показовості, або про мистецтво, або якийсь особливий там connection, єднання, емоції і так далі.
Ви сказали, що увібрали в себе експертизу Fedoriv Group, так? Е, що це?
Це е, глибока робота з е, продуктом. Насправді, ну, наприклад, коли е, це робота з продуктом, з брендом е, і з комунікацією. В методології Федорів є е, такий бренд-будиночок, де е, в фундаменті всього лежить якісний продукт, а на, е, на даху це такий дашок, і там емоція. Да? Ми цією емоцією все завершуємо.